Інструменти для управління проєктами – ох, мабуть, у кожного є своя історія про них. Знаєте, такі потужні, але водночас жахливо громісткі, функціональні, але чомусь неймовірно повільні. А що якби існував інструмент, який би зламав цей шаблон? От сьогодні ми якраз про такий і поговоримо. Серйозно, просто на секунду задумайтесь, інструмент настільки швидкий, настільки інтуїтивний, що його просто не помічаєш. Робота стає ніби продовженням думки, а не постійною битвою з інтерфейсом. Звучить як мрія, правда? Ну, саме таку доволі амбітну мету поставили перед собою творці Linear. Але знаєте, щоб по-справжньому оцінити, що такого особливого в Linear, треба спершу зрозуміти той головний біль, який він намагається вилікувати. Давайте коротко зануримось у проблему, з якою щодня стикаються тисячі команд розробників. От візьмемо, до прикладу, Jira. Це ж справжній монстр функціональності. Власні воркфлоу, кастомні типи завдань, сотні звітів, здається, там можна налаштувати абсолютно все, що тільки спаде на думку. Але є нюанс. Ця безмежна гнучкість часто перетворюється на пастку. Система стає повільною, громісткою, а налаштування забирає години, якщо не дні. Це час, який крадеться у головного у створенні продукту. І це розчарування було не просто теорією. Його відчували на собі розробники у топових компаніях – Airbnb, Uber та інших. І саме цей біль, це щоденне роздратування і стало каталізатором для створення чогось абсолютно нового – інструменту, створеного розробниками і, що найголовніше, для розробників. І тут на сцену виходить Linear. Це не просто ще один таск-трекер. Ні, це інструмент з дуже чіткою, я б сказав, власною філософією. Ця обіцянка від Linear звучить ну дуже просто, правда? Але насправді за нею стоїть майже революційний підхід. Замість того, щоб гнатися за нескінченною кількістю функцій, Linear вирішив сфокусуватися на головному – на досвіді користувача та на швидкості. Це, по суті, зміна всієї парадигми. Отже, перше і головне – швидкість. Кожна дія, кожен клік у Linear розпроєктований так, щоб виконуватися менш ніж за сто мілісекунд. Що це означає на практиці? Це означає жодних затримок, жодних набридливих екранів завантаження. Все працює просто, миттєво. Другий момент – це орієнтація на клавіатуру. Для розробників, які весь день проводять у коді, це справжня знахідка. Будь-яка дія від створення завдання до зміни його статусу виконується за лічені секунди через командний рядок. Миша, а вона, по суті, стає непотрібною. Це дозволяє залишатися в потоці, не відволікаючись. І нарешті, їхній фірмовий підхід, який вони самі називають opinionated, тобто такий, що має власну думку. Замість того, щоб давати вам конструктор і казати «будуйте, що хочете», Linear ніби каже «дивіться, ось найкращий спосіб працювати, перевірений тисячами команд». Вони пропонують уже готові оптимізовані процеси. І це не лише економить купу часу на налаштуванні, а й м'яко впроваджує найкращі практики розробки.
Гаразд, звучить добре, але як саме Linear втілює все це в життя? Давайте розберемося в його ключових концепціях, циклах, дорожніх картах і загальному робочому потоці.
Отже, замість традиційних спринтів, які треба вручну запускати, закривати, проводити ретроспективи, Linear використовує цикли. Вони працюють автоматично, як годинник, створюючи стабільний і передбачуваний ритм. А якщо якесь завдання не встигли завершити, не біда, воно просто переноситься в наступний цикл. Це прибирає стрес від дедлайну спринта і створює відчуття постійного, невпинного руху вперед. Далі йдуть дорожні карти. Це, по суті, ваш погляд на проект з висоти пташиного польоту. Вони допомагають зв'язати маленькі щоденні завдання з великими стратегічними цілями компанії. Так кожен у команді розуміє не просто, що він робить, а й навіщо, як його робота впливає на загальну картину. А тепер уявіть, як це все працює разом. Розробник створює pull request у GitHub, і статус завдання в Linear, бац, автоматично змінюється на «в рев'ю». Або дизайнер прикріплює макет з фігми прямо до завдання, і вся команда миттєво бачить його, не виходячи з трекера. Це не просто набір інтеграцій, це створення єдиного, безшовного робочого простору, де не треба постійно стрибати між десятком вкладок у браузері. Звучить майже ідеально, чи не так? Але, як то кажуть, диявол у деталях. Давайте тепер подивимося на реальність. Такий сфокусований підхід Linear підходить далеко не всім.
Ось він, зворотний бік медалі. Простота Linear – це одночасно і його сила, і його слабкість. Хочете додати якесь специфічне поле, наприклад, бюджет проєкту або пріоритет клієнта? Не вийде. А якщо йдеться про велику корпорацію, якій потрібні складні квартальні звіти про продуктивність, то базових можливостей Linear, скоріш за все, буде замало.
Ну і, звісно, ціна. Ось тут один користувач з Reddit влучно підмітив проблему. Linear вимагає оплати за всіх без винятку членів команди. І це може стати проблемою для колективів, де, скажімо, маркетолог чи менеджер заглядає в трекер лише раз на тиждень, а платити за них треба повну вартість.
І що цікаво, якщо подивитися на ціну за одного користувача, то вона цілком порівняна з тією ж Jira. Але ключовий момент – це саме модель «все або нічого». Треба платити за кожного учасника робочого простору, і це варто враховувати при плануванні бюджету.
Тож як зрозуміти, що підійде саме вашій команді? Все зводиться до того, яка філософія роботи вам ближча.
Ось, власне, і вся суть. Якщо головний пріоритет – це швидкість, простота, а команда складається переважно з розробників, то Linear може стати справжнім ковтком свіжого повітря. Але якщо потрібна максимальна гнучкість, детальні звіти і підтримка для різних відділів, від маркетингу до H R, то стара добра Jira все ще залишається галузевим стандартом, і не без причини.
І є ще один філософський момент – міграція. Дуже часто команди роками тягнуть за собою застарілі процеси, просто переносячи їх з одного інструменту в інший. Так от, перехід на Linear з його чіткою структурою може стати чудовою нагодою для операційного перезавантаження. Це шанс позбутися всього зайвого і почати працювати по-новому, ефективніше.
Зрештою, все зводиться до одного фундаментального питання. Що краще – мати швейцарський ніж, який вміє робити все, але не завжди ідеально, чи мати хірургічний скальпель – інструмент, створений для однієї конкретної мети, але який виконує її бездоганно? Вибір між гнучкістю та фокусом – це вибір, який визначає не лише інструмент, а й, по суті, всю культуру роботи в команді.